And then to a mamzu, whimsy whimsy, and the babu.
<laughs> Припини, припини.
And the babu tender is a wazu waffle. <laughs>
Знаєш, може, ти й просто незнайомець, який одного дня випадково з'явився на моєму порозі.
Yibs me sula.
Але я рада, що ми зустрілися. Це приємно. Отже, я тут подумала, що, можливо, ми могли б
Ooh. Vu navu blaben?
піти туди, де зручніше.
Zawakajanava. Woohoo.
Ходімо. Не звертай уваги на інтер'єр. Це не я вибирала. Дозволь, я тільки... Так. Готовий?
Mizavog Flippyvu.
Чудово. Давай знімемо з тебе цей одяг.
Yib yib.
Що відбувається? Боже мій, гей, з тобою все добре? Що це переді мною?
Vu nabu flib tavabu?
Ну, тобто, любий. Вау, твої пікселі величезні.
Vu fliba?
Добре, о боже, надто швидко, надто швидко! Гаразд. Так, ні, усе гаразд.
Woohoo.
Ну, звісно, що вуху. Боже, це так збуджує. Обожнюю вуху.
That was gonna blow.
Привіт.
Щоб тебе!
О, вітаю вас обох. У нього твої очі, Бйорне.
Nubu, Araganda!
Чорт забирай.
Yes!